Знаєте, так інколи дивує і вражає, як Бог підлаштовує якісь речі, обставини, навіть слова. Як сьогодні Юрій починав там з сенсів, з часу, як е, Дана говорила про час. І я буду щось говорити про це. І ми не зговорювались, але це теж мене на, наштовхує на таку певну думку і, напевне, запитання. Для кого взагалі з вас осінь – це такий час, знаєте, роздумів, можливо, якоїсь філософії, коли от ви сидите, трошки заповільнюється ритм, вже нема такого швидкого темпу, як було влітку, восени, є час подумати про життя, про щось таке глибше. Для кого осінь – це такий час? Є. Є одна людина, дві людини, три, і я думаю, набагато більше. Чотири, п'ять, точно більше. А, тож, давайте сьогодні прочитаємо а, один уривок з дуже цікавої, я б навіть сказав, дуже унікальної книги Біблії, а, тому що такі роздуми, такий жанр, він інколи навіть виглядає як трошки чимось особливим, чимось інакшим в Біблії. Отже, читаємо е, Еклезіаста, третій розділ, з першого по чотирнадцятий вірш. Все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. Є час народитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене. Є час убивати і час лікувати, час руйнувати і час збудувати. Є час плакати і час сміятися, час сумувати і час танцювати. Є час розкидати каміння і час збирати каміння, час обіймати і час ухилятись від обіймів. Є час шукати і час губити, час зберігати і час розкидати. Є час роздирати і час зашивати, час мовчати і час говорити. Є час любити і час ненавидіти, час для війни і час для миру. Яка користь тому, хто працює, з усього того, над чим він трудиться? Я міркував про копітке заняття, яке Бог дав людям, аби вони про що клопотались. Усе він учинив свого часу чудово, і навіть прагнення вічності вклав у їхнє серце. Однак людина не здатна зрозуміти діло, яке Бог звершив для неї від початку і до кінця. І я зрозумів, що для людей немає нічого кращого, як лише радіти і, поки вони живуть, робити добро. Це також є Божим даром, що людина може їсти, пити і отримувати задоволення від своєї праці. Я зрозумів, усе, що робить Бог, воно залишатиметься повіки. До нього нічого не можна додати, як і відняти від нього нічого не можна. І Бог так чинить, щоби шанували Його.
Отже, такий уривок, Еклезіаст. Розділ починається з всім відомого протиставлення якихось протилежних дій, та яким є свій час. Час робити щось одне, потім час робити щось інше. І автор тут фактично нам показує, демонструє, що кожній нашій дії в житті визначено певний ліміт і призначення в часі. І ми також розуміємо, що за кожною дією наступає якась інша дія, якась, можливо, протилежна дія. Життю смерть, війні завжди далі наступає мир, смутку радість. І якщо дивитись в контексті всієї книги Еклезіаста, то автор називає все марнотою. Мабуть, всі знають, марнота і марнота марнот. Адже скільки б ми не старались, не докладали якихось зусиль, все переходить, та все змінюється і зникає. Десь змінюється на протилежне. Все має свій час, і кожна справа має свою пору. Далі в дев'ятому і десятому вірші автор роздумує про працю, про щось, що ми робимо, от коли живемо. І може здатись, що він критикує роботу, та що це беззмістовно, це не має якогось сенсу. Але якщо ми читаємо всю книгу Еклезіаста, то думка щодо цього трошки змінюється. Бо він не критикує роботу як концепцію, як те, що ми робимо, ну, це погано. Скоріше, Еклезіаст, автор, він роздумує про те, яка користь від діяльності, якщо вона не має кінцевої мети поза часом. Він говорить, яка користь тому, хто працює з усього того, над чим він трудиться. Тобто твій продукт праці та фізичне, фізичне якесь виявлення твоєї праці, яка від нього користь у вічності. Адже все переходить, все закінчується і нічого не залишається. І він роздумує про Бога, який дав людям роботу, аби ми чимось займались, про щось клопотались. Чи пам'ятаєте ви, як Адам і Єва мали доглядати за садом, коли Бог їх туди помістив? Цікаво, що Бог з самого початку дав якусь діяльність, якусь роботу для того, щоб людям було чим займатися, було про що опікуватись. І навіть зараз ми живемо в зовсім іншому світі, ми живемо у зламаному світі з гріхом, але Бог все одно дає нам якусь діяльність, щоб ми мали призначення. Далі одинадцятий вірш, він виглядає центральним в цих роздумах, оскільки він протиставляє таку нашу недосконалість і марноту досконалості Бога. Усе він вчинив свого часу чудово.
І це протиставлення нашому баченню, яке часто вважає, що щось відбувається невчасно, невдосконало, от щось постійно не так. І так само написано, що Бог вклав прагнення вічності, яке ми не можемо до кінця осягнути. Чому? Оскільки ми обмежені часовим досвідом. Правда, ми не жили ніколи в вічності. Ми не знаємо, як це вічність. Ми не можемо це до кінця усвідомити. Але, можливо, через це прагнення вічності ми насправді ніколи не задоволені земними речима на сто відсотків. Можливо, це прагнення вічності залишає оцю цікавість і як незавершеність того, що є зараз. Ми не можемо це осягнути, але ми і не можемо це відкинути. Воно завжди є в нас всередині. І фінальні висновки автора в цьому уривку, що якщо ми не можемо до кінця осягнути Божий план, його шляхи, чому от зараз все так, як відбувається, то найкраще, що ми можемо робити, це радіти життю і робити добро. Також він говорить, що їсти, пити, насолоджуватися працею, тим фізичним, що ми робимо, це дар від Бога. Та, дуже цікаво. Такі прості речі. Їсти, пити, просто якась річ, яка нам потрібна для нашого існування, виживання, це дар від Бога. І таким чином, якщо пороздумувати, коли ми радіємо цьому дару від Бога, коли ми живемо в такому, в такій позиції, фактично наше життя стає актом поклоніння і прийняття Божого плану. Ми приймаємо цей дар і справді виявляємо радість за те, що Бог дає це, попри все, що є в житті. І далі говориться про те, що Бог робить все на віки, нічого не можна ні додати, ні відняти від його задуму. І це говорить нам знов про протиставлення, про те, що Бог стабільний, Бог суверенний. І е, те, що Він має цю суверенність, е, це фактично дає нам підставу, щоб ми його шанували. Бог так чинить, щоб шанували його. Окей, виглядає так, що все марнота і, ну, та, дивно, чому це в Біблії взагалі є. В чому сенс, коли ми бачимо стільки, скільки, який Бог класний, який Бог добрий, і ми бачимо те, що життя не має сенсу, все дуже сумно. Що можна з цього взяти? Які застосування? Говорячи про час, про змінність нашого життя, чому ми можемо вчитись? Ну, можливо, смиренню.
Ми можемо усвідомлювати своє обмеження, бо ми час не контролюємо, правда? Ми живемо в просторі часовому, ми не контролюємо час. Ну, десь контролюємо свої дії, свої вчинки, якісь процеси, але насправді від нас дуже багато чого не залежить. І час плине і з нами, і без нас. І коли ми усвідомлюємо своє обмеження, ми можемо змиритись. Ми можемо змиритись перед Богом, який все влаштував, який має свій план, який ми не можемо до кінця осягнути, але незалежно від цього, Бог суверенний, Бог досконалий. Ми не можемо змусити, знаєте, народитись, коли час вмирати. Ми не можемо змусити врожаю збиратись, коли час сіяти. Та не все під нашим контролем, але під Божим. Тому смирення перед непідконтрольним. Перший урок. Друге застосування. Воно стосується сенсу нашого життя. Радіти та робити добро. І якщо ми усвідомлюємо, що життя насправді не є під нашим контролем на сто відсотків, в ньому є труднощі і негаразди. І Еклезіаст в інших розділах говорить, що труднощі в нашому житті є для того, щоб нас виховувати, для того, щоб ми могли, переживаючи це, ми могли зростати і змінюватись. То якщо ми живемо в такому от незручному світі, правда, де ми не все можемо контролювати, а ми так хочемо контролювати, але Бог суверенний, то найкраще, що ми можемо вдіяти в цих умовах, коли ми насправді не пуп землі, знаєте, ми не головний герой. Найкраще, що ми можемо вдіяти, це радіти всьому, що є в житті, і робити добро, аби те добре, що ми маємо з вами особисто, воно на нас не закінчувалось. Це провідний мотив, в принципі, всієї Біблії, всього, чого Бог вчить, щоб ми були справедливими, щоб ми чинили милість іншим, допомагали тим, хто в потребі. І це надає нашому життю більшого сенсу, коли ми можемо ділитись тим, що ми маємо, з тими, хто цього не має. Радіти і робити добро. Читаючи цей розділ, я про себе думав, бо я відчуваю себе трошки е, в цій позиції, можливо, еклесіаста, не знаю. Е, бо на сьогоднішній день моє здоров'я там в найгіршому стані за все моє життя. І я не можу його покращити. Які б я не робив дослідження, які лікування, не працює. От чомусь не працює. Я ще не помираю, але моє здоров'я погане.
Дуже багато роботи, дуже багато діяльності, яку треба робити, в кого вкладатись, дуже багато. Фактично, робочих годин на тиждень вистачає. В країні війна, та триває дуже довго, триває більше, ніж чотири роки. І нестабільність, яка постійно наростає. Та ми знаємо, в світі, можливо, скоро буде нова криза світова. Купа проблем, які, здається, мають витягувати силу, і ну, мали би ми погодитись з тим, що марнота марнот. Ну, що б ми не робили, там, з нашого масштабу людини, це ніби не має ніякого сенсу, я ні на що не впливаю. Але сьогодні, от саме в цей момент, коли я відчуваю себе в точці найважчій за життя, я намагаюся радіти, як ніколи раніше. І намагаюся радіти тому, що я маю, і цінувати це. І менше роздумувати про те, чого я не маю. Ми часто любимо думати про те, чого в нас нема, і через це закопуватись в цю недосконалість. Ну, окей, робота трошки не така, хотілося б трошки краще, друзів малувато, вільного часу малувато, там стосунки не такі хороші, як хотілося б бачити їх. Завжди є про що скаржитись. Є інша перспектива, за що я можу бути вдячним, за що я можу бути радим. І сьогодні, як Еклезіаст пише, там, час для цього, час для цього. Сьогодні час для чогось. От, можливо, для такого важкого періоду, можливо, важкий сезон. Завтра все може змінитись. Але поставивши у фокус радість за саме життя таким, яким воно є, сьогодні, вчора, завтра, ви стаєте не настільки залежними від змін навколо. Ви починаєте думати не про те, що буде десь в перспективі. Ви дивитесь на сьогодні і вдячні за сьогодні. Третє застосування. Мабуть, для мене ключове. Мати не просто радість, а мати вічну радість. Читаючи, що все марнота марнот, що наша робота істотно не має якоїсь вічної цінності, а ми всі рано чи пізно зустрічаємо смерть, може здатись, що життя марне, що в принципі не варто ні в що вкладатись, не варто десь розвиватись, треба просто прожити пошвидше, прожити якось і Бога зустріти. Але хіба для цього прийшов Ісус? Хіба для цього зроблено все, що зроблено?
Своєю смертю і воскресінням Ісус пообіцяв всім, хто йому вірить, вічне життя. Амінь, так? Амінь. І тоді, що може бути краще з цієї перспективи, що може бути краще не просто радості від того, що ми можемо їсти, пити і насолоджуватись працею своїх рук, але радістю від того, що після життя тут, яким би воно не було, десь краще, десь гірше, десь з падіннями, з взлетами, радість від того, що після цього нас чекає Ісус. І Ісус нам щось гарантував. Цікаво, що та вічність, прагнення до якої Бог вклав в кожного з нас, яке ми не можемо до кінця осягнути, Ісус нам гарантував, якщо ми обираємо Його, якщо ми довіряємо Йому. І оця вічна радість – це справді хороший мотиватор для того, щоб жити і жити наповну. Знаєте, ми співали першу пісню «Час Господа прославляти». Я думав, дивився на цей список, як він говорить, час розкидати, час збирати, час обійматись, час ухилятись від обіймів. І я думаю, час Господа прославляти, він є завжди. Це незмінний час, знаєте. І це дозволяє трошки нам привідкрити оцей уривок, що він говорить про якусь фізику, він говорить про фізичні речі, про фізичні процеси. Він говорить про роботу, називає її марнотою, яка користь від того, що ти робиш своїми руками, якщо воно не має ніякого відбитку у вічності. І це хороша для нас підказка, що є користь від тої діяльності, яка приносить відбиток у вічності. Коли ви вкладаєте в інших людей, коли ви ділитесь доброю звісткою, і як Ісус давав своє велике доручення, ідете і навчаєте всі народи, та хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Є користь, коли ми вкладаємо в вічне, коли ми живемо не тільки в цій проекції матеріальній, де ми зараз з вами знаходимося, коли ми думаємо про щось набагато глибше і більше, чого ми не можемо до кінця осягнути, але прагнення до цього дав нам Бог. В Римлян шостому розділі двадцять третій вірш написано: «Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим». Дар від Бога – їсти, пити, насолоджуватись тою роботою, яку ви маєте, але дар Божий – це вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Доступний для всіх. Змінює життя, змінює вашу перспективу. Отже, три застосування.
Смирення, радіти і робити добро, і усвідомлювати, що окрім фізичного є вічне. І Бог зробив все для того, щоб кожен з нас міг сьогодні обрати ці вічні цінності і цю вічну радість. І якщо ми довіряємо Ісусу, то незалежно від того, що ми почуваємо сьогодні, чи почуваємо ми, що життя марнота, можливо, ми трошки більш оптимістичні до цього, але ми знаємо, що в майбутньому нас очікує продовження в присутності досконалого Бога, який вже все спланував, який вже все зробив для нас. Давайте помолимось, але я хотів би, щоб я помолився в кінці, і, можливо, ми мали пару хвилин часу просто подумати, можливо, вголос помолитись, але подумати про своє життя, подумати про те, як ви до нього ставитесь, як ви ставитесь до фізичного, що ви робите, чи ви радієте цьому, і до вічного, до того, що Бог зробив для кожного з нас. Осінь – час для роздумів, я думаю, зараз чудовий час, щоб ми могли про це подумати і на завершенні помолитись.
Боже, дякую Тобі, що Ти є нашим змістом. І все набуває смаку, коли, Господи, ми з Тобою, і робота звичайна, і сірі дні, і дощ. Все має місце, Господи, і все прекрасно Ти зробив. Ми дякуємо, Боже, Тобі, що ніколи не закінчиться життя Твоє. Зміниться наше тіло, воскресне воно, Господи. І будемо в славі Твоїй, не тому, що ми хороші чи добрі, а тому, що Ти так захотів, і Ти так нас полюбив, і Ти не просто бажання своє виразив, Ти за, та, за це дуже дорого заплатив. Дякую, Боже, за всі дні, і сонячні, і дощові. Слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Господи, дякую Тобі за ті думки, які Ти посилаєш, що ми можемо е, переоцінити своє життя, що ми можемо дивитись на нього з Твоєї, ну, навіть не з Твоєї висоти, а хоча б трошечки Твоїми очима, Господи, щоб ми бачили, що не це земне важливе, а те, що буде потім, що не важливо, що ми маємо, важливо те, які ми є всередині, Боже, чи наскільки ми подібні до образу Твого, наскільки ми відображаємо його для оточуючих людей чи, чи оточуючого світу. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти викупив нас і поставив нас світлом Твоїм тут. Боже, за честь таку велику. Допоможи нам відповідати тому, що Ти задумав. Допоможи нам дійсно піднімати постійно очі вгору і пам'ятати, хто ми є тут. Тобі за все хвала. Амінь.
Боже, ми стільки всього не можемо осягнути, не можемо зрозуміти, як просто, як працює Твоя воля, як Ти все спланував, як це відображається на нашому житті, які обставини нас зустрічають. Але ми знаємо, що Ти досконалий. Ми знаємо, що Ти спланував все добре. І ми віримо в Твою суверенну волю, що незалежно від обставин відбувається те, що Ти поклав, що Ти хочеш. І, можливо, нас інколи спіткають ці думки, що життя марнота, ми ніби бігаємо, як ті білки в колесі, і просто немає цьому кінця. Але, Боже, Ти поставив час для різних речей. Ти поставив різні сезони, і ми можемо бачити, як наше життя змінюється. Ми просто хочемо, Боже, дивитись на це з Твоєї перспективи, хочемо розуміти більше і хочемо цінувати кожен день, який Ти нам даєш. Боже, ми хочемо мати кожен день цю радість від простих речей, радість від складних речей. Ми хочемо, Боже, просто, щоб наше серце, воно було вдячним Тобі, щоб воно просто цінувало все, що отримує від Тебе. І найголовніше, Боже, хочемо цінувати ту вічність, яку Ти нам подарував. Ми хочемо просто усвідомлювати, що Ти постраждав, Ти постраждав фізично, і просто це настільки не, не описати і не усвідомити до кінця, але ми вдячні Тобі за те, що ми маємо цю гарантію вічного життя з Тобою, тому що ми повірили Тобі, Боже, і просто хочемо бути вірними Тобі кожен день, і хочемо також щось робити не тільки в фізичному цьому вимірі, в фізичному світі, а і робити щось, що залишало би цей вічний відбиток, для того, щоб ми могли потім, можливо, в вічності, думаючи про це, розуміти, що окей, була користь від того, що ми робили, що справді ми бачимо цей плід. Вдячні тобі, Господь, за кожен день нашого життя. Просимо, впровадь нас впродовж всіх наших днів, які ти нам дав. Дай нам тебе славити і дякувати тобі за все. Молюсь в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.